Шановні панство, яке їде на tax-free, зараз я вам розкажу про картку MRG. MRG – малий прикордонний рух. Яворівчани, новояворівчани, всі, хто ми тут подаємо на картки малого прикордонного руху, я вам розкажу, як це відбувається. Ви подаєте перший раз на картку. Значить, вам потрібно буде зробити такі рухи. Приходите до мене в офіс, заповняємо анкету, реєструємо, підготовлюємо вам всім документи. Хто здає перший раз, треба мати свідоцтво про народження, про одруження, закордонний паспорт, український паспорт і приготувати собі 20 євро. З тими документами приїжджаєте десь в 9 годині до польського консульства на Івана Франка 108. Приходите до віконечка, здаєте, вона чи він виписують вам таку квитанцію. Берете ту квитанцію і дуже далеко ми ходили, то було дуже далеко. Може, хіба якимись вуличками скорше буде, але десь до півгодини ходьби на Зелену 7 шукаєте найближчий Кредобанк. В ньому платите квитанцію тих 20 євро, тоді берете ту квитанцію, не забудьте, бо в мене клієнтка чуть додому не поїхала. Берете ту квитанцію, вертаєтесь назад в консульство, віддаєте ту квитанцію і починає робитися ваша картка MRG. Коли вона буде готова, ви приїжджаєте забирати. Вам ще раз дають такий листочок, з тим листочком мали би ви забрати картку. Якщо його загубите, нічого страшного. Але приблизно пам'ятайте, коли вам потрібно її відібрати. І останнє, якщо ви не маєте часу забрати картки MRG, вона 3 місяці полежить і піде в архів. Я не маю поняття, як з архіву її забирати. Скоріше всього, буде треба робити нову. Тому, якщо вам призначили забрати картку 1 березня, то від 1 березня до 3 місяців заберіть вашу картку малого прикордонного руху. Інакше вона поїде в архів і буде там довго і нудно лежати. Хто не знає, що таке картка малого прикордонного руху, запитуйте, я розкажу.